Нажаль, ледь не кожного тижня Закарпаття отримує чергову сумну звістку про втрату ще одного захисника України, який віддав життя, захищаючи нашу батьківщину. У лавах ЗСУ і зараз служить багато закарпатських угорців. На війні вже загинуло 24 військових, які були закарпатськими угорцями або мали угорське коріння. За участі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини передає матеріальну підтримку родинам цих полеглих воїнів.
A mi kimutatásunk szerint 24 olyan elesett szerepel a listánkon.
За нашими підрахунками, на війні загинуло вже 24 військовослужбовці з угорським корінням.
Egészen biztosan
Нам вкрай важливо приділити увагу кожному угорцю, адже для нас кожен з них є дуже цінним.
magyar kötődésű, magyar származású, magyar identitású emberek voltak.
Це ж стосується і тих, хто став жертвою цієї жахливої війни.
Nagyon fontosak a mi számunkra, Magyarország külügyminisztérium, a minisztérium és a kormányzati számára is, hogy minden egyes magyar embert számon tartsunk, nyilván tartsunk, mindenki rendkívül fontos, és különösen pedig azokat, akik áldozatává estek ennek a szörnyű háborúnak.
На жаль, останнім часом почастішали такі заходи, коли ми надаємо оперативну підтримку родинам полеглих військовослужбовців. Ми від щирого серця сподіваємося, що це жахіття якомога швидше закінчиться, і настане той мирний час, коли ми зможемо жити у злагоді та будувати наше майбутнє.
Sajnos gyakran kerül sor most
11 травня цього року, у день свого народження, під час виконання бойових дій загинув ще один закарпатець – ужгородець Володимир Сатмарі, 1981 року народження. Матеріальну підтримку від угорського уряду у приміщенні Генерального консульства вручили його вдові Руслані. Жінка розповіла, що їх син теж несе службу у Збройних силах України.
támogatásukat, és hát még egyszer
Ну, він був спочатку, ну, якби в різних регіонах, бо це була і Донецька область, і Херсонська, і Краматорськ. Це було все 2022 року. Останнє місце його, де він перебував, це Сумська область, ну, на кордоні з Росією, де саме і загинув 11 травня під час виконання бойових дій. Востаннє я з ним спілкувалася 10 травня ввечері. Ми поспілкувалися, попрощалися, домовилися зізвонитись завтра, і завтра вже не було дзвінка. Вже тільки 12-го нам повідомили, що <clears throat> чоловік загинув під час виконання бойових дій.
Порожнечу, яку породжує втрата чоловіка, батька, брата та сина, ніщо не здатне заповнити. Проте такою допомогою уряд Угорщини прагне висловити своє співчуття та запевнити у підтримці.
egy ilyen.